Дивіться, тільки в той момент, коли ви зрозумієте, що сюди ми прийшли виключно для проявлення, для того, щоб жити це життя і проявляти своє я, яке нам дано при народженні. Нам при народженні дають ім'я, нам дають національність, нам дають всі ті атрибути, за якими ховається наше я. Потім ще багато там професію і так далі. А то я маленький сидить і так далі. І там нам говорять, так не роби, так не роби. Ти тільки десь його проявляєш, воно проскользується, потім кажуть, так не можна, і далі воно. Хтось зберігає своє я, в когось протягом життя більший зв'язок зі своїм я, в когось менший зв'язок, більш втрачений. Ми всі різні. Це не означає, що щось гірше, щось краще, просто в нас всіх різний шлях і різний досвід. І от коли ви з'єднаєтесь зі своїм я, якби наче візьметесь за ручки, от воно вище я зверху сидить, дає вам руку, подає, ви її візьмете, бо воно завжди тримає для вас руку, ви просто можете не відповідати взаємністю, воно то завжди готове вас прийняти. Коли ви з'єднаєтеся, оцей конект буде руками, та, і ви будете йти в унісон, і ви будете проявлятися як по маслу, це життя проявлятися, у вас все буде відбуватися на вам во благо, і так, як ви хочете, все буде класно, і ви будете максимально класно проявляти своє я. Проявлення – це не тільки про сферу, про професію. Проявлення – це про проявлення себе, свого внутрішнього я в цьому житті, і з людьми, і в комунікації, з коханим, в сім'ї, і в роботі, і от, наприклад, в блозі я теж зараз проявляюсь, але не виключно в блозі. А блог – це частинка мого проявлення, а не повністю все моє проявлення. У мене є телеграм-канал «За крок до твого проявлення». Якщо вам та тема цікава, приєднуйтесь, і вам буде набагато все зрозуміліше, і ви будете ближче до цього. Будемо йти до цього всі разом.